Так. Приїхали, картошку копаємо. Воно конь стоїть синій. Ні, не на тебе, то я на коня воно, на твого. <laughs> Так. Короче, про що я? Загнали сюди машину і цей. Даже не косили, бо немає що косити тут. Вибирати так само. Картошки посадочної, може, даже й буде. Що тут у нас? Суха гниль ось. Ось є, все як положено. Так, що тут іще у нас? М'ягка є. Десь і м'ягка є. А ось о м'ягка. Ось.
На.
Ось вже гниє. Класно. Так. Що посадили, та й викопали. Називається. Вон, наскільки там. Крупної взагалі немає. Може, штук десять на рядок є крупненький. Оце такі діла. Бур'янів нема, картошки немає. Ось. Оце вся картошка. Нема що й копати. І тут таке саме далі. А що, погоріло? Ну, може, в такому кущу щось і буде. І отут у нас раз, два, три, чотири. Чотири ряда у нас тут е, тайфун. Наче тайфун називається. Побачимо, що тут буде.
Коротше, одним словом, картошка паршива зовсім не те, що ми від неї ожидали. Ну, через оце ось доробало, під його посадили. Та плюс іще доща не було ні разу. От весь урожай. Що це? Картоха. Кого купити? Батут. А.
Це не та, не красна. Це не красна.
Я знаю.
Це разнобою було.
А ото чотири ряда красна.
Да. Люди оце сидять і куплялися.
сорок гривень кіло купляли.
І вийшло чотири, чотири ряда. Це ми купили двадцять кілограм на вісімсот гривень. Ну, це перша репродукція. На.
О, да? Є різниця.
Та, разниця яка, бач?
І диви, як усипано. А представ, щоб був дощ.
Тайф... Не тайфун.
А як? Торнадо.
Торнадо.
Да, це торнадо. І диви, бачиш? А якщо б був би дощ, було б наскільки би, о, диви, клас. Глянь скільки. На одному місці, як кажуть. Нічого, посадимо. На наступний рік, можливо, під полив. Та буде гарно. Ну, видно навіть неозброєним оком, що воно, що її більше все-таки в кущу. Ну, це перша репродукція, якби. Гарна, звісно. Була б вона вся така тут, якби поливалась. Ну, вон видно, що вона усіяна. Ось о, тут я пройшов. Почти нема картошки. І тут усіяна. Ось. От тобі і разниця. Кілограм двісті з цих трьох соток накопали. Ну, може двісті п'ятдесят від сили. Це, звісно, дуже мало, ну а що зробити? Ось така бадилка ще полузелена, висохша. Картошку копаємо, складаємо в сараї, то розстеляю, бо жариться, ну, перегрів такий у неї. Гаряче, розстеляємо, щоб остило. Так, все, будемо збирати далі.